Іду, іду. Внучок приїхав. Ба. Ай, бери їдь.
Як завжди, все дуже смачно, ба. Все, наївся.
Що, вже наївся? Ну, якщо наївся, то поїхали на дачу, поможеш бабушці картошку вибирати.
Ну яка дача, ну давай не сьогодні, ба.
Так, а ну давай мені перестань, це бу-бу-бу і бу-бу-бу. Баба сказала на город вибирати картошку, значить, на город вибирати картошку. Все, давай, електричка на дачу чекати не буде.
Ти ж казала, ми поїдемо на електричці.
А ти що, десь бачив бензинову чи дизельну Теслу? Сідай, давай, поїхали.
Ба, звідки в тебе такі гроші?
Раніше баба гнала горілку, тепер баба пригнала американця. <laughs> Та шуткую я, все життя пенсію збирала, щоб по-людськи їздити на тих ваших тих тролейбусах. Тим паче з компанією W eight Shipping можна економити на такому автомобілі до сорока відсотків. Гарно попораєшся на дачі, бабушка і тобі таку купе.
W eight Shipping, вже дивлюсь.